Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На минулих уроках ми вчилися додавати, віднімати, множити та підносити раціональні дроби до степеня. Сьогодні ми дізнаємось, як ділити раціональні дроби. Згадаймо, як ми ділили звичайні дроби, наприклад, п'ять шостих на три сьомі. Можемо перетворити це на добуток першого дробу на обернений до другого. Тобто п'ять шостих помножити на сім третіх. Це дорівнює тридцять п'ять вісімнадцятих. Аналогічно із діленням раціональних дробів. Тобто, щоб поділити один раціональний дріб на інший, потрібно помножити ділене на дріб, обернений до дільника. Тобто дріб А на Б поділити на дріб С на Д. Це дорівнює А на Б помножити на дріб Д на С. Остаточно це дорівнює А Д в чисельнику, Б С в знаменнику. Тепер можемо почати практикуватися. Перший вираз. п'ять поділене на х, поділити на шість ділене на y. Множимо перший дріб на обернений до другого. Тобто п'ять поділене на х множимо на y поділене на шість. Отримуємо п'ять ігрек поділити на шість ікс. Другий подібний вираз. сім бе квадрат поділити на три та все це поділити на чотирнадцять бе поділене на дев'ять. Це дорівнює сім бе квадрат поділити на три та помножити на дев'ять поділене на чотирнадцять бе. Множимо дроби і отримаємо сім бе квадрат помножити на дев'ять у чисельнику та три помножити на чотирнадцять бе у знаменнику. Скорочуємо на сім, на три та на b. Остаточно отримуємо три бе поділити на два. Третій вираз. Мінус два це поділити на п'ять та все це поділити на c ділене на двадцять. Це дорівнює мінус два це поділити на п'ять та помножити на двадцять ділене на c. Множимо дроби і отримаємо мінус перед дробом. В чисельнику два це помножити на двадцять, а в знаменнику п'ять помножити на c. Скорочуємо на п'ять та на c і отримуємо мінус два помножити на чотири, тобто мінус вісім. Четвертий вираз. один ділене на х куб та на y в п'ятому степені, та все це поділити на мінус один ділене на х в сьомому степені, y в другому степені. Множимо перший дріб на обернений до другого, тобто один поділити на х куб y в п'ятому степені помножити на мінус х у сьомому степені, y у другому степені поділити на один. Множимо дроби, мінус виносимо наперед. Отримаємо мінус. У чисельнику х у сьомому степені, y у другому, в знаменнику х у третьому степені, y у п'ятому. Скорочуємо чисельник і знаменник на х у третьому степені та на y у другому. Це дорівнює мінус х у четвертому степені поділити на y у третьому степені. Наступне завдання вже складніше. двадцять чотири а в квадраті, b в кубі поділити на c, та все це поділити на шістнадцять а в сьомому степені, b в квадраті.
Вираз, на який ділимо, можемо записати як дріб зі знаменником один. Тобто помножити перший дріб на дріб, обернений до шістнадцять а в сьомому степені, b у другому поділити на один. Це дорівнює двадцять чотири а в квадраті, b в кубі, поділити на c та усе це помножити на один поділене на шістнадцять а в сьомому степені b в квадраті. Множимо дроби і отримаємо в чисельнику двадцять чотири а в квадраті помножити на b в третьому степені та на один, а в знаменнику c помножити на шістнадцять а в сьомому степені b у другому. Скорочуємо чисельник і знаменник на вісім, на а в другому степені та на b в другому степені. Отримуємо три б поділити на c помножене на два а в п'ятому степені. Остаточно отримуємо три б поділити на два а в п'ятому степені c. Схожий вираз. сорок дев'ять ікс в п'ятому степені поділити на двадцять один ікс в кубі, ділене на два ігрек. Множимо перший вираз на дріб, обернений до другого. Це дорівнює сорок дев'ять ікс в п'ятому степені помножити на два ігрек поділене на двадцять один ікс у кубі. Множимо сорок дев'ять ікс в п'ятому степені на чисельник дробу. Отримаємо в чисельнику сорок дев'ять ікс у п'ятому степені помножити на два ігрек, в знаменнику двадцять один ікс у третьому степені. Скорочуємо дроби на сім та на х у третьому степені. Тобто маємо сім ікс квадрат помножити на два ігрек та все це поділити на три. Остаточно отримаємо чотирнадцять ікс квадрат y поділити на три. А зараз виконаємо завдання з раціональними дробами, які містять многочлени. Першим буде c плюс два поділити на п'ять та цей дріб поділити на c плюс два поділити на п'ятнадцять. Множимо перший дріб на обернений до другого. Отримуємо c плюс два поділити на п'ять та усе це помножити на п'ятнадцять ділене на c плюс два. Множимо дроби і отримаємо в чисельнику c плюс два помножити на п'ятнадцять, а в знаменнику п'ять помножене на c плюс два. Скорочуємо на c плюс два та на п'ять і отримаємо три. Наступний вираз. У чисельнику дванадцять ікс, в знаменнику сім ігрек мінус двадцять один. Це дріб поділити на дріб, у чисельнику якого дев'ять ікс у четвертому степені, а в знаменнику два ігрек мінус шість. Перетворимо на множення дробів. дванадцять ікс поділити на сім ігрек мінус двадцять один, помножити на два ігрек мінус шість, поділити на дев'ять ікс в четвертому степені. Множимо дроби, при цьому винісши сім за дужки у виразі сім ігрек мінус двадцять один, а два за дужки у виразі два ігрек мінус шість. Отримуємо в чисельнику дванадцять ікс помножити на два та на y мінус три, а в знаменнику сім помножити на y мінус три та на дев'ять ікс в четвертому степені. Скорочуємо чисельник і знаменник на y мінус три, на три та на х. Це дорівнює чотири помножити на два та поділити на сім помножене на три ікс в кубі. Остаточно отримаємо вісім поділити на двадцять один ікс куб.
Останнє завдання на цьому уроці – знайти значення виразу при х, що дорівнює шістнадцяти, та y, що дорівнює чотирьом. В чисельнику першого дробу х квадрат мінус шістнадцять ікс, в знаменнику y куб плюс сім ігрек квадрат. Цей дріб поділити на другий, в чисельнику якого х мінус шістнадцять, а в знаменнику y плюс сім. Можемо перетворити це на добуток дробів, помноживши перший дріб на обернений до другого. Це дорівнює х квадрат мінус шістнадцять ікс в чисельнику, y куб плюс сім ігрек квадрат у знаменнику. Цей дріб помножити на другий, у чисельнику якого y плюс сім, а в знаменнику х мінус шістнадцять. Множимо дроби, при цьому винісши х за дужки в чисельнику першого дробу, а y квадрат у знаменнику. Отримаємо дріб, в чисельнику якого х помножити на х мінус шістнадцять та на y плюс сім. У знаменнику y квадрат помножити на y плюс сім та на х мінус шістнадцять. Скорочуємо чисельник і знаменник на х мінус шістнадцять та на y плюс сім. Отримали х поділити на y квадрат. Підставляємо замість х шістнадцять, а замість y чотири. Тобто шістнадцять поділити на чотири в квадраті. Це дорівнює шістнадцять поділити на шістнадцять, тобто один. На цьому уроці ми дізнались, як ділити раціональні дроби. На наступному уроці ми й далі вивчатимемо цю тему. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!